Ми в режим під назвою Гра кальмара. Як бачите, ну, треба залетіти зараз в цю вкаточку. В каточку залітаємо. О! Отепер ми будемо з вами під номером 116. Я впевнений, що багато, багато хто із вас, скоріш за все, бачив цей серіал. Він прям дуже-дуже крутецький, дуже цікавий. І цікаво подивитися, як він саме реалізований в Роблоксі. Цікаво, чи тут будуть такі ж самі квести, чи тут можна буде когось вбити, да? Ну і все в цьому дусі. Тому, в принципі, ми вже з вами зайшли в ліфт. Начало каточки буде у нас через 20 секунд, тому чекаємо начало каточки і будемо з вами залітати. Так, значить, давайте зараз зайдемо в магазин, подивимося, що у нас тут є. Тут ми зможемо з вами купити якісь скіни. Так, катка вже починається і ось, все. <laughs> Началося. <laughs> Началося. І нас, виходить, занесли в якусь кімнату. І що нам тут робити? Питаннячко, а що нам тут робити? Давайте, може, ми з вами заліземо наверх. Я не знаю, що мене просто тут чекає, бо в режимчик я зайшов вперше, і тут очікувати можна, ну, я даже не знаю що. Так, ну пацани щось тут стоять всі в толпі тут. Давайте дивитися. Так, бемс, let's go. Що, двері відкриються? Так, 7 секунд. 7 секунд до початку. Так, тут магазин. Що в магазині можна? Можна ікси якісь купляти, можна голову собі купити якусь. За 10 мільйонів, йо-майо. <laughs> Так, опа, вийшли тіпи з автоматами. Це я стою, правда, в мене скіна немає, <laughs> не видно, чомусь не отображається. Так, що тепер? Опа, ось і починається перша катка. Перша гра. Так, в нас є 2,5 хвилини, щоб добратися до цієї дівчинки. Так, значить, побігли! Стаємо всі на старт. І зараз наше основне завдання — це просто не померти. Так, зелений колір, біжимо, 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 біжимо. Якщо буде червоний, потрібно зупинитися. Так, побігли. О, я помер! Я помер один із перших! <laughs> Я просто вже продув. Я в самому началі продув. Так, ми можемо, звісно ж, себе возродити за 79 робоксів, але це нам не цікаво, тому заходимо в головне меню і пробуємо почати ще одну каточку. Ну, цікаво, а що якщо я дойду до кінця? Серйозно, а що буде, якщо я дойду до кінця? Я отримую просто купу грошей? Чи як? Ні, ну режим дуже крутий. От серйозно, він дуже круто пропрацьований, тому зайти сюди і протестувати рекомендую просто усім, бо реально. Так, залетіли ми в нову каточку. Тепер зараз нам потрібно що зробити? Правильно, пропустити оці всі субтитри. В принципі, пропускаємо усі субтитри і відправляємося відразу же ж в next каточку. Надіюсь, що на цей раз я хоча б не помру одним із перших. Не потрібно просто спішити, це саме головне, і пробувати якось сейвово добратися до кінця першого завдання, бо <laughs> я не знаю, я хочу чомусь пройти одним із перших. Диви! Пацани із стволами. А побігли, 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 побігли. Так, зупинитися. Червоний колір. Так, нормально. Стоїмо на місці. Стоїмо на місці. Побігли. Зупинитися. Так, диви! Сразу декілька кінтів просто померло. <laughs> Зелений. Біжимо.
Зупинитися? Ой, зря, ой, зря, ой, зря я це роблю. <laughs> Диви, як ми відстали просто від усіх. Дуже сильно відстали. Так, зупинитися. Не хочу, не хочу ризикувати. Так, живий поки. До кінця 35 секунд. 35 секунд, друзі. Так, стоїмо, стоїмо. Побігли, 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 побігли. Повинен успіти. Повинен успіти. Ні, не надо, не надо, не надо, не надо спішити. Не надо спішити. Так, стоп, я останній! Я останній, йо-моє! <laughs> Ха-ха, побігли! Давай, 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 Дензо! Успів! Хух. Просто на останніх секундах ми з вами успіли. До кінця просто залишалося 10 секунд. А що, я упав? <laughs> А як устати? О, устав, нормально. Так, ну, в принципі, одного гравця пристрелили, бо він просто банально не успів по часу. Так, і зараз нам, получається, переносять відразу же ж на другий квест. Так, о, перші призові починають капати. Перші призові у нас, получається, падають в таку общу копілочку, да, значить? Так, давайте сховаємося. Давайте сховаємося, бо, як я пам'ятаю, по серіалові одне із завдань буде прям дуже-дуже складне, а саме буде прям різня. Дуже жорстка, дуже жорстка різня в самій оцій основній кімнаті. Так, нам потрібно обрати собі печенюшку, да, значить? Ну, давайте саму крайню. О, кружечок, фух, нормально. От кружечок — це одне із самих найлегших печенюшок, мені здається. Так, в нас є зажигалка. Зажигалка є? Ага, зажигалка у нас за робокси. Понятно. Так, ну і тепер, виходить, нам потрібно вирізати. Вирізати печенюшку, щоб вона у нас не лопнула. Бо якщо лопнеть, друзі, буде хана. Буде дуже-дуже обідно і досадно, якщо нас просто зараз, друзі, з вами пристрелять. Так, і це ж треба це все діло зробити не одним із останніх, бо за це діло тебе теж можуть також пристрелити. Так, у нас є ще одна хвилина. У нас є одна хвилина, щоб завершити вирізання нашої печенюхи. Хух, успіли! Чітко, чітко вирізали. <laughs> Так, і ми відразу з вами телепортуємося на next quest. Так, і що у нас багато таких? Ну слухай, поки що, ну не супер. А, так багато пройшло. Багато гравців пройшло, цікаво, скільки нас залишиться. Ну дивіться, залишилось у нас уже 21 чоловік, да? 21 людина, виходить, осталася в живих із 34. Тобто усі шанси в цілому в нас повинні бути. Так, в нас є оця печенюха, що можна зробити? А, я її просто з'їв. <laughs> Я просто свою печенюху з'їв. Прикол. А, блін, а знаєте, в чому халепа? Так, стоп, ховаємося. Ось за це я вам і говорив, що може трапитися халепа. А, гроші насипають. Нормально, нормально. Насипаються бабки. Насипаються бабки в общу копілку. Так, зараз у нас джекпот 1,6 мільйона баксів. Ви розумієте? Це дуже багато бабла. Так, стоп, 2 ляма. 2 ляма. О, стоп, стоп, стоп. У них є ножики. У них є ножики, треба ховатися. А, у них завдання. За що вам я і говорив, що є квест, коли потрібно убивати других гравців. Ось що саме складне було, що половину гравців просто другі перерізали. І за цього в нас дуже сильно виріс наш джекпот. Ось в чому прикол. Ну, нам повезло. Нам повезло, що ми з вами залишилися в живих. Ось ми йдемо під номером 328.
І ми з вами везунчики. Ми перейшли з вами зразу на Next Quest. Так, що в нас тут? Я не пам'ятаю. Реально, я не пам'ятаю. Тут треба, напевно, бігти. Да, треба бігти. Треба бігти, хто перший. Хто перший, хто перший. Так, добігли. Що робить? А, треба перевернути? Да, треба перевернути і виграти. Так, давай попробуємо. Давай супер сильно кинемо. Бемс? А як грати в цю ігру? О, виграв! Побіг далі. Треба виграти і просто якомога швидше добігти. Так, тут тепер нам потрібно, виходить, збити. Збити той камушок. Так, треба сильніше кинути. Бемс, нормально. О, збили! Нормально, чітко, побігли далі. Побігли далі, далі, далі. Надіюсь, що я не останній ще збіжу. Так, що у нас тут робити? Тут треба головоломка. Опа, нормально. Зловили, зловили. Чітко. Опа, ловимо. Не успів! Йо-йо! Давай заново. Хоп, зловили. Тут треба на реакції. Тут треба супер швидка реакція, щоб це все діло успіти. Так, забираємо, забираємо. Останній. Останній, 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 останній треба. Опа! Забрали, чітко. Сразу дальше, дальше, дальше біжимо. Блін, я пасу задніх. Я пасу задніх. Так, тут що робити? Що тут робити? Не знаю. Ми кидаємо з вами. Що це, спіннер чи що це? Ні, це не спіннер. Так, стоп, ну накрутили ми цю штуку, закинули. Крутиться, не крутиться. А як? А як пройти цей квест? О, нормально, нормально крутиться, нормально, дивися. Бемс, побігли, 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 побігли. Тут треба, походу, зараз набивати нам. Тут нам потрібно набивати якусь штуку, да? Так, не поняв, стоп. Бемс, бемс. Все, зрозумів. Все, отут я поняв. Отут я вже поняв, як треба тут проходити це завдання. Блін! <laughs> Йо-моє! Дензо, нормально кидай! Бемс, бемс. А тут, походу, мене щас і пристрелять, чомусь мені так здається. Так, нормально. Нормально. Ще разочок. Чітко. Побігли. Побігли, побігли, побігли. Так, ззаді ж нікого немає. Є. Один гравець. Бемс. Успів. Просто успів. Просто успів на останніх секундах. <laughs> Мене просто пронесло. Пронесло. Ось в чому прикол. Так, стоп. Зараз, по ідеї, в когось должен появитися ножик, і його завдання буде прирізати другого гравця. Так що ховаємося, ховаємося, вилазимо на самий верх, щоб у нас з вами була сейвова позиція. І що я бачу, що у нас залишилося всього 11 чоловік. 11 чоловік, і джекпот у нас, друзі, росте. Джекпот у нас росте просто з неймовірними швидкостями. 11 чоловік, йо-моє, 11 чоловік. Треба щось якось обережно. Треба щас проходити прям дуже-дуже все обережно, щоб не вилетіти прям за крок до перемоги. Так, нове завдання, нове завдання. Що тут робити? Тут треба канат буде тягнути, да? Тут, напевно, треба буде канат тягнути. Да, канат тягнути, пацани. Так, space, нормально, ловимо, ловимо, щоб треба тут виграти. Тут хтось може виграти, хтось проіграє. Нам треба виграти. Нам треба тільки виігрувати, друзі. Так, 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 так. Давай, бемс. Зловили, зловили. Чітко, чітко. Хорошо, хорошо, пацани. Чуть-чуть, треба напрягтися. О, ні, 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 ні.
Так, стоп! А, походу, все, да? Я вилетів. Я просто вилетів, друзі. Да, ми тут проіграли. Ми тут просто проіграли, і наша команда оказалася, ну, слабше. Слабшою просто. Так, стоп. А, ну все. Game over, да, ми проіграли, залишилося 6 чоловік. Ні, ну режим реально крутий. Мені він прям дуже класно зайшов. Давайте ще одну каточку, давайте ще одну каточку, мені сподобалося. Правда, я до кінця зрозумів, оце з первим квестом, коли у нас, виходить, оцей червоний зелений, да? Я не розумію, як довго треба бігти. От серйозно. Типа там немає ніякого ні таймера, нічого такого, щоб вам, ну, давали якісь підсказки, коли потрібно зупинитися, коли потрібно далі бігти. Ну нічого, в принципі, щас чекаємо 30 секунд, та й відразу ж просто залітаємо знову в каточку. Так, ну і що ж, починається. Починається у нас, друзі, веселуха. Кстати, з нами залетіли купа підписників. Я це відразу ж замітив. Цікаво буде подивитися, які шанси у нас буде щас просто виграти. Так, ну і що ж, розпочинається. Розпочинається у нас з вами перша міні-ігра. Так, дівчинка розвертається і, по ідеї, щас буде щось щитати. Так, стаємо на старт, стаємо на старт. Готовимося, готовимося, готовимося просто, друзі, з вами бігти. Побігли! Біжимо, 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 біжимо. Так, нормально. <laughs> Сразу мінус 2. Кстати, наш підписник помер. <laughs> Блін, я тепер в соло. Я тепер в соло. Так, стоп. Опа, нормально. Пристрелили. Пристрелили відразу декілька чоловік. Побігли. Біжимо, біжимо, біжимо. Зупиняємося. Не хочу ризикувати. Не хочу ризикувати. Ух ти йо. Ух ти йо. Нормально. Побігли. Живем, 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 живем. Біжимо, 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 біжимо. Зупинитися, мабуть, надо. Зупиняємося. Не хочу ризикувати. Опа, нормально. Всі живі. Всі живі. Хорошо. 35 секунд. У нас є 35 секунд. Зараз добратися до кінця. Так, я повинен успіти. Повинен успіти, по ідеї. Не, не буду, не буду. Не буду, не буду ризикувати. <laughs> Бо я хочу залишитися в живих просто. Так, ну і все. О, мене чувак хотів просто підставити тільки що. Ви бачили? Я добігаю до кінця, і мене чувак просто з кулака лупаше. Але радує те, що ми хоча б, друзі, з вами пройшли. Пройшли перший квест, в принципі, залишилися в живих. <laughs> А цього пасажира просто пристрелили, бо він не добрався до кінця. Так, і скільки нас залишилося, цікаво, в живих? Ну, померло прям дуже багато людей. Так, нас залишилося 24 чоловіка. Так, а джекпот наш зараз, диви, 2,1 мільйон баксів. Фух. Ну, ховаємося. Треба зараз ховатися. Треба зараз заховатися, бо зараз може случитися якась халепа. Мені чомусь так здається. А, зараз треба нам печенюшку вирізати. Це наступний квест. Це наступний квест, який у нас буде, получається, супер складний. О, зонтик. Зонтик це складний, кстати. Це дуже складна фігура. Зонтика вирізати треба прям дуже обережно. Диви, сідаємо. Сідаємо усі вирізати.
Фух, надіюсь, я успіну. Надіюсь, я успіну і в мене все вийде. Так, проводимо. Нормально, нормально, ведемо. Чітко. Так, тут треба обережно, не спіша. У нас є, друзі, ще 1,5 хвилини, і це в цілкому достатньо часу, щоб обережно це все діло якось вирізати. Ой-ой, в мене щас може він тріснути. Я, походу, не попав. Давайте ліпше ми не будемо тут спішити, бо я не хочу проіграти просто банально. Так, тут є. Нормально. Так, пропустили. Так, обережно, тако легенько, легенько клацаємо, щоб в нас все точно вийшло. О, все чітко. <laughs> Повезло нам. <laughs> Повезло, і ми зразу, друзі, переносимося на наступне завдання. Надіюсь, що мені зараз дадуть ножика. Надіюсь, що мені зараз дадуть ножика, і я когось тут приріжу. Так, в магазині. Давайте подивимося items. Що я можу собі купити по items ах? У мене є 885 їхньої валюти. Маски коштують прям дуже, дуже дорого. Хоча, якщо ми з вами зможемо дойти до самого кінця, то, в принципі, цілком ймовірно, ми колись собі її і придбаємо. Так, продукти. Можемо купити собі X2 кредити, потім пак можна собі гроші купити, діаманти. А, кстати, можна собі купити можливість ставати охоронцем. Це дуже класно, кстати. Це реально прикольно. Ми будемо просто ходити, наблюдати за усіма, хто виконує правила, хто не виконує. А якщо нам щось не сподобається, то ми зможемо його пристрелити. О, в мене є ножик? В мене є ножик. Рубашимо. А чого я не зарізало? Так, оцього. Оцього треба зарізати. Так, бемс, ріжемо. О, в нього теж ножик є. Так, стоп, в мене мало хп залишилося. Жити, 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 ховатися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Треба вижити. Треба якось вижити. Щоб нас не вбили. Ховаємося, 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 кенти. <laughs> А я тільки забажав, щоб в мене появився ножик. Повезло, просто, просто нам повезло, друзі, що у нас є. О, мене буквально в самому кінці зарізали. Жесть. І я просто, ну, завершую. Я завершую своє існування. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Якщо ви хочете побільше бачити саме цього режимчику гра в кальмара, то підтримайте відео вподобайкою, ну і, звісно ж, крутецьким коментом, щоб я зрозумів, що вам режим сподобався, ви чекаєте продовження по ньому, щоб я все-таки, ну, по крайній мірі, попробував пройти до самого кінця і, ну, і, по крайній мірі, зайняти призове місце. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.